Михасю, дивися, а ось та хмаринка схожа на морозиво. Ось та хмаринка схожа на велику полуничину. А це апельсинка. Ні-ні-ні, це ж виноград. Михасю, дивись, а ця хмаринка схожа на кремовий тортик. Напевно, вона смачненька. Михасю, а полетимо скуштуємо? Ну, не хочеш, як хочеш. Михасю, щасливо залишатися! Па-па-па-пам. Ой, лоскотно, відпусти! Сам не летиш та іншим не даєш. А ще друг називається. Ого! Ми що, на цьому полетимо? Ура, Михасю! Ти справжній друг! Хі-хі.
Михасю, і навіщо стільки їжі? Ми же там хмаринок наїмося. Скільки захочеш. Михасю, ну куди ти знову? Полетіли вже швидше. Михасю, диви, диви. Ой-ой. Дай, дай, дай мені теж подивитися. Михасю, і як нам все це повернути? О! Привіт, хлопчики! Ви ще не скуштували хмаринки? Точно, полунична. Ух ти, апельсинова!
Михасю, скуштуй, ніяк не розберу. Щось мені це дуже нагадує. А, зрозуміла, це ж крем-брюле. Гей, а ну, з ким тут пограти? А ось що у мене є. Лови. Ну давай же, хапай. Дивний якийсь. Напевно, захворів. М? Ні, Розочко, нам шампунь не потрібен. Нам потрібен собачий лікар. Ось вони тебе полікують. Стійте, стійте! А руки помити? Ви ж мені всього песика заляпаєте. Хлопчики, вилазьте, не бійтеся, собачка не кусається. Михасю! Ось, він увесь час так. А медицина безсила.
Шампунь від бліх. О! Михасю, дивися, у них теж блохи. Хлопчики, вам треба прийняти ванну. Ну, вам же краще буде. Ось. <laughs> Треба вам помитися. А ну швидко в ванну. Хлопчики, ванна же охолоне. Хапай їх, Михасю! Ага. Хлопчики, от і все, опір придушено. Ну от, так же краще. Правда, Михасю? Ой, а шампунь скінчився. У когось був ще шампунь.
Во! З легким паром, Михасю. Який же ти гарний, як розочка моя.
Так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!